1 мільярд 383 мільйони євро. Такий дохід УЄФА від проведення Евро 2012 в Україні та Польщі. Це на понад 32 мільйони більше, ніж заробили на попередній першості. За останні 20 років прибутковість чемпіонатів Європи зросла у понад 30 разів.
УЄФА підтримує некомерційні проекти. Цього року Україна отримала право на проведення вже п'ятого відбіркового турніру серед аматорських команд. Змагання приймає Національний університет Державної податкової служби України.
Треба нам відповідально ставитись до того, де ми приймаємо команди. Якщо говорити про цей спортивний комплекс наш, як тренувальну базу для Евро 2012, то тут витримані всі стандарти.
Сучасний стадіон вміщує 8 тисяч уболівальників. Якість спорткомплексу дозволяє проводити матчі міжнародного рівня.
Соревнования высокого уровня и общение, международное общение накладывает свой отпечаток. Поэтому для прогресса, для роста украинского любительского футбола это большой плюс.
Збірна України цьогоріч представлена гравцями команд Київської області.
Ми самі представляємо Васильківський район. Наша команда Путрівка є базовою для збірної України. Тому надіємося на перемогу.
Турнір складається з трьох турів. Остання гра циклу відбудеться 13 жовтня між збірними Іспанії та України.